Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні у нас чергова посилочка, чергова розпаковка. Дуже цікаво, що приходить саме. Ага, ну бачите, при доставці хтось її сильненько так пожбурляв. Справа в тому, що такі речі можуть впливати на, на якість. Товар може бути зломаний або взагалі не працює. Ну, тобто видно, що, що товар міг пошкодитись. Так, що у нас тут в цій коробочці, як ви, можливо, можливо здогадались, да, це якийсь інструмент. Ага, ось сюди воно відкривається. І подивимось, що у нас. А у нас, друзі, ось така тут маленька, мініатюрна, можна сказати, манюпусінька, але тим не менше непогана бормашинка. Звісно, це не Worx. Так, дивимось, що там у нас за цанга. Чи взагалі, можливо, якась інша система. Так, тут у нас цангочка стоїть три міліметри. В принципі, стандартно. Це у нас фіксатор. Так. Можемо відразу вставити і перевірити, чи нема бієння. Насадок у мене таких вистачає. Так, затягуємо. Ну, по-перше, по-перше, тримати її достатньо прикольно. Це у нас імітація гуми, але насправді це чорний пластик. Longsa, що б це не означало. Зарядочка у нас старенького типу мікро U S B. Так, кабель також мікро U S B. Значить, що у нас тут? У нас тут інструкція на англійській мові. В принципі, нічого тут такого, ну, принаймні для мене, я з такими інструментами працюю багато. Ой, випадково вже нажав. Ну, слухайте, нормально, одне єдине звук якийсь такий, трошки начебто є бієння. Ну, вібрації нема. Мені цікаво, це е, працює так двигун, чи це насадочка? А ну зараз. Без насадки. Ні, це працює так двигун.
<laughs> Звук, звичайно, неприємний. А ну, ще поекспериментуємо ось так. Ні, ну да, ну дійсно, це так працює. Таке враження, що щось десь треться. Але, в принципі, три режима обертів. І якщо ви будете там щось чи шліфувати, чи полірувати, я думаю, вам цього вистачить. Так, зараз подивимось, скільки заявляє у нас виробник. Акумулятор. Так, акумулятор сімсот міліампер. Три швидкості, п'ять тисяч обертів, десять тисяч обертів. І максимально п'ять, п'ятнадцять тисяч обертів. Так, час зарядки дві-три години. Це значить, що заряджається він сімсот міліампер, дві-три години. Ну, це, це навіть не, не два ампера, а менше. Реально заряджається довго. Але, принаймні, на вигляд, нормально. Вона працює, бо цінник <laughs> такої, такої бормашинки щось був двісті, двісті, двісті двадцять гривень. Якщо не помиляюсь, так. Здається, двісті двадцять гривень. Це типа базова. Ага, і ось дивіться. Опа, опа. Є, є якийсь зацеп. Якщо чутно. Ну, от там щось, щось чіпляється. <laughs> Потрібно буде її розкрутити і подивитися, що там чіпляється. Так що отак от. Ну, яка ціна, така і якість. Але, але, е- потрібно бути, ну, якби чесним і справедливим. За таку ціну ми маємо, що ми маємо? Машинка працює. Ну, тобто свої функції, під те, що вона заточена, вона виконувати буде. А уже інша річ по якості зборки. Ну, це лотерея, я вам хочу сказати. Звісно, ми навіть не будемо її порівнювати з Worx ві сто шість, тому що, ну, це якби небо і земля, але, але вона малюсінька, вона дуже зручна, ви її тримаєте як олівець і можете робити якісь незначні, незначні якісь роботи.
Ну, потрібно подивитись, можливо, там а, щось перекосилося і потрібно трошечки відрегулювати. Вполне може бути. Маленький постскриптум, розібрав я її, нічого страшного не виявилось, просто о, китайці так поспішали відправити її в Україну, що взяли і при зборці не маленький електродвигун поставили, коротше, тут свої пазики, вони його в ці пазики не поставили. І тому він був трошечки, трошечки якби перекошений, він нікуди не дінеться, бо його верхня кришка прижала, але він стояв не на своєму місці. І було таке бієння. Ось дивіться, зараз спокійно крутиться, він на своєму місці, ніякого бієння нема, і дивіться, який звук. <coughs> Спокійний монотонний звук, без всякого бієння, без нічого. Ну, це зовсім інша справа. Так що нічого страшного не трапилось, нічого страшного немає. Виріб можна брати, користуватися за таку ціну, за двісті гривень. Я не знаю, що це, це навіть не, не один раз ходити в магазин. Ну, тобто це... А так ви маєте виріб і можете з ним працювати. На цьому все. Всім дякую за увагу.